Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Калуш.
Калуш? Калуш. Ну, треба дивитися. Треба і гурт, і пісню.
З цим складніше.
Ну, нічого, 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 нічого.
Ріана, Umbrella.
Ріана, Umbrella.
У гравців 15 раундів та 8 музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують 1 бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Жвавіше, сьогодні у нас, подивіться, гарний випуск. ШоЗаСонг? Такі дівчата в нас сьогодні, просто подивіться. Давайте нарешті починати, і треба визначити, хто ж буде першим грати. Тут, як хочете, можна 1, 2, 3 на пальцях, чи хтось комусь може поступитися.
1, 2, 3.
Давай на 1, 2, 3.
Давай.
На 1, 2, 3, давайте. 1,
1, 2,
1, 2, 3.
2, 3.
3.
А це що було?
Це, ну,
Це що значить?
А це що?
це
Це
Камінь.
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 А
У мене ножиці.
Значить, я...
камінь чи ножиця? Ну підкажіть, камінь. Камінь виграє.
Камінь. Так.
Окей.
Камінь виграє, тому, будь ласка, Таня обирає
Я обираю, так?
Давай, Тань.
категорію.
Так, отже, я обираю категорію. Перша, напевно, найскладніше. Ну, давайте українські хіти.
Українські хіти. А що ж тут складного?
Угу.
Зараз стільки українських прекрасних пісень.
От і я так подумала.
Мені здається, що зараз кожен знає, тим більше останній час народилося дуже багато класних хітів. Ми впевнені, що в Тані все вийде. Давай, давай, давай,
Це щось таке знайоме.
Ні, все, все, все.
Я не знаю, що це таке.
А, точно!
Пацики з Франика,
Марічка.
Так, це О,
Марічка.
Я знала це.
Марічко, ти мені заспівай.
Я просто думками ще не дійшла до приспіву.
Все нормально. Мені здається, Таня просто дає фору. Така скромна зараз.
Дуже крутий трек цей.
Так, все правильно.
Зараз буде сильна недооцінка.
Це в мене така тактика.
Та, вона відразу не може відповісти, а вона потім як дасть.
Ну, давайте теж українські хіти.
Українські хіти.
Так, я спробую.
Все, закриваємо цю категорію відразу, більше її не буде. Українські хіти слухаємо і спробуємо здогадатися. Давай, давай!
Півоваров.
Так. А пісня, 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 пісня.
Пісня.
Ну.
Це жесть.
Є мій день,
Моя ніч.
Моя ні.
а є моя ніч.
Я знала.
Артем мені це не пробачить, що я не вгадала його пісню.
Нам потрібно було навпаки, щоб перший раз взяла ти цю категорію, а другий раз
Та.
Ой, ну давайте, розпишіть ще результат гри наперед, щоб, типу, навіщо тоді вже грати.
я, тоді було по одному.
Артем Пивоваров, до речі, він у нас також брав участь в шоу. Подивіться випуск з ним, дуже
Угу.
Подивлюсь, подивлюсь.
цікавий.
А я бачила той випуск.
Всі, не тільки ви, глядачі, наші підписники, теж подивіться, якщо раптом не бачили.
Я з однієї сторони дуже хочу взяти категорію «Написані під час війни», тому що знаю цю категорію, але з іншої сторони я фіксую, що там дуже велика кількість музикантів і пісень. От, наприклад, я фіксую на своєму каналі, що це близько 150 пісень в місяць виходить. От, тому я і хочу взяти цю категорію, і боюсь, але давайте візьмемо.
Ну, я можу дати маленьку підказку, там більш відомі пісні.
Угу.
Тобто ми такі вже взяли, які можна почути.
Але виходить справді дуже багато.
Ми ж не хочемо вас зараз завалити якимось піснями, які не знають.
А ми не знаємо.
Ні, там все нормально, там популярні пісні.
<laughs>
Ну, давайте ризикнемо, так?
Так, давайте.
Написані не просто під час війни, під час повномасштабного вторгнення.
Так. Це Меловін, щось там стріляє.
Не повертайся хвилею болі.
Не зволікай.
Не зволікай. Майже, майже.
Меловін був отак от на межі, але ми зарахуємо. Зарахуємо.
Дякую.
От встигла.
Зарубіжні хіти.
Зарубіжні хіти.
Угу.
Угу. Ну, подивимось, як ти знаєшся на зарубіжних хітах. Запустіть, будь ласка. Та ну, це ж
Трек знаю, а хто співав,
Угу.
Нелі Фуртадо, латиноамериканська діва така, ну ви що?
ну, я знаю Нелі Фуртадо, але я чомусь не думала, що це вона
Угу.
Say it right.
співала.
Я хочу спробувати народні мотиви, напевно. Дуже боюся, дуже, але хоч мені просто цікаво, що там.
Нічого собі. Нічого собі.
У мене просто тільки два варіанти, що там може бути. Якщо це один із них, то буде супер.
Угу.
Я думаю, багато народних
Якщо ні, вибачте, будь ласка.
Зараз насправді багато пісень з народними мотивами.
мотивів.
Так, от я просто буду перераховувати те, що знаю.
Ну, давай, давай, давай. Можеш вже за секунду починати, бо ми вмикаємо.
Так. Я знаю. <laughs> Хаят.
Хаят говорила.
Хаят.
Я, до речі, вам раджу, коли ви уважно слухати пісню, іноді артист вже там з першої секунди, він вже співав відразу «говорила».
Я просто не могла згадати, як його звати.
Тобто можна було просто повторити за те, що ви почули в пісні, є шанс, що ви назву вгадаєте хоча б.
Угу. Так.
Хороша тактика.
Хороша тактика.
Ну, так, ви знаєте, не всі, але давайте так, відсотків 20 пісень так починаються, і це безпрограшна тактика.
Але не всі пісні, напевно, починаються з назви. Та, можливо.
Угу.
Що ж так важко, та?
Да чого важкого?
Угу.
Дивись,
Важко, важко
Обрати.
по життю?
<laughs> по життю.
Тебе щось турбує, може?
Давайте написані під час війни. Типу, можна мені там хіт якийсь, там, не знаю, Стефанія, мамо, щоб я одразу
Ага.
Ні, те, що ти перераховуєш, воно вже точно не зазвучить.
вгадала.
Такий ще лайфхак, не перераховуйте завчасно пісень.
Угу.
От. Ну, але в будь-якому випадку це буде хіт. Це буде хіт, я можу пообіцяти. Ми, в принципі, намагаємося ставити популярні пісні, хіти. От як зараз наступний залунає.
Та...
Пусто на вулицях, пусто на полицях.
Ну що, Сковка, його треба знати
Я знала, ну от...
Знаєте, в чому прикол?
обов'язково зараз.
Ми тільки що їхали з другом в машині, він сказав: ось тобі пісні Сковки, ти повинна їх запам'ятати.
Давайте.
Я не запам'ятала, бачите?
Тобто тебе навіть тренував друг.
Ну так, трошки <laughs> намагався.
Нічого собі, нічого собі. Таня, ти бачиш, яка там серйозна підготовка? З другом
Так.
Не допомогло.
їхали в авто, але не допомогло.
<laughs> Тань, розслабся.
Не всього Сковку прослухали. Будь швидка.
А от я знала цю пісню. Що ж таке? Знаєте, що я хочу? Від підписників. От я сьогодні ризикую максимально, нічого з цього не маю, але ризикую.
Добре. Від підписників
Що ж там за категорія?
ми поважаємо наших підписників, ми дали змогу їм взяти участь в цьому шоу, отак от запропонувавши категорії.
Угу.
Підписники наші ставлять лайки, як і зараз.
Угу.
Ми ще зробимо таку змогу. Ну, а зараз у нас будуть пісні про танці, запропонувала підписниця Катерина Лисенко.
Угу.
Пісні, які якось пов'язані з танцем, або у назві, або у танці, щось з танцями.
Танець, dance, <laughs> я не знаю, танці.
Ні, ще.
Танцювала, танцювати.
Та танці, а додому вранці.
Ну, та танці, ну майже,
Та танці
Та
майже.
майже, майже.
танці майже, ну трішечки.
Але я вловила суть цієї рубрики, ну майже.
Ну, звісно, тут не важко здогадатися. Пісні, де в назві є танці, або просто співається про танці.
Від підписників.
Від підписників.
Ризикуємо сьогодні з тобою.
Я нагадаю, що там пісні про танці.
Угу.
В назві
А, це теж про танці в мене?
Так.
теж про танці, або за контекстом.
Окей.
Ну давайте вже, все вибрали.
Давайте.
Треба ризикувати. Хто не ризикує, той не п'є шампанське, а ми сьогодні після перемоги точно будемо пити шампанське.
Та, поїхали.
Все, запускай.
Господи, Вітні Х'юстон, Last Dance, або як воно там називалось?
Хто? Так.
I wanna dance with somebody.
I wanna dance with somebody. Але це...
Він був перший, так?
Ні, Уітні Х'юстон ти відгадала, тому півбалу можу тобі запропонувати.
Угу. Дякую.
Будь ласка.
А давайте сюрприз. Сьогодні гуляти так гуляти.
Ризикнемо? Ризикнемо.
Так, давайте.
Я люблю ризик. Так, щодо сюрприз, тут у нас будуть сьогодні, вона, по-перше, оцінюється в 2 бали замість одного.
Так.
Угу.
Топ україномовних кліпів за переглядами на YouTube. Тобто українські кліпи, які найбільше набрали переглядів на YouTube.
Ага.
Угу.
Зрозуміло, так?
Так.
Це хіти хітів, зрозуміло.
Так.
Все, увага.
Це Hardkiss.
А хто пісня?
Що за право ти мав
Та Та я знаю. Не забула.
Прірва.
Прірва, так.
Прірва. Але Хардкіс здогадалася.
Так.
Враховуючи, що тут подвоюються бали, то один бал.
Угу.
Один бал.
Угу.
Дайте оплески.
Ура!
Давайте поп-діви.
Попдіви. Ризикнемо, так?
Угу. Господи, Крістіна Агілера?
Ні, ні, ні.
Ні?
Ні.
Селен Діон, Бейонс, Ріана.
Ну добре, Бійонс, там на межі теж на If I Were a Boy.
Бейонс. If I was a boy, та? Це. If I were a boy.
Бійонс.
Та.
Ну там на межі було, але ж я домовився, що я трохи вам буду це. Тому за Бійонс півбалу нараховується.
Та, if I were a boy. Угу.
Зараз лишається в нас 5 раундів.
Угу.
Шазам ми вимкнули. Просто одна проти одної. Домовились?
Так.
Хто наступну категорію вибирає, вирішіть.
Ну, давай ти по черзі, та? Готова?
А я хіба не тільки.
Наступну категорію.
Все, Таня, давай.
Давай.
Так.
Вибирай.
Добре, давайте знову народні мотиви.
Народні мотиви. Я цілком не проти. Запускайте.
Аліна Паш.
Так. Назва. Назва пісні.
Назва.
Heaven!
О, Heaven!
Heaven?
Працюємо в команді.
Так, у нас сьогодні така гра.
Але переможця треба виявити. Все одно, самі розумієте.
Давайте топ TikTok.
Топ Тік-Ток.
Ага. Я вперше чую цю пісню.
Я бачила тіктоки, але я поняття не маю, що це за.
Це якісь зарубіжні, так? Я не чула.
Ну да, вони там отак ще танцюють.
Та?
Та-та-та.
Але перед тим, як ми візьмемо категорію, я хочу нагадати ще раз, роблю це в кожному випуску, що у нас продовжується війна, повномасштабне вторгнення, і треба не забувати про донати, бо саме завдяки ЗСУ ми маємо можливість знімати такі прикольні випуски, робити класний, що не менш важливо, україномовний контент.
Угу.
Тому всіх закликаю донатити гроші. У нас є благодійний фонд «Човен», наш перевірений, і таким чином допомагати нашим воїнам. Про це не забуваємо, робимо донати і продовжуємо далі.
Я обираю. Давайте сюрприз.
Сюрприз?
Так.
Ризикнемо?
А я вже не пам'ятаю, що там було.
А я нагадаю, мені не важко, я скажу.
Ти брала Хардкіс прірва.
А, все, кліпи, кліпи.
Топ україномовних кліпів за переглядами на YouTube.
Ага.
До речі, Хардкіс «Прірва», він набрав 80 мільйонів.
Вау.
Зараз подивимось наступну пісню.
Це взагалі.
Велбой вишні? Гуси?
Так.
<laughs>
До речі, цей кліп набрав 28 мільйонів.
Вау, клас.
Круто.
Давайте поп-діву.
Поп-діви?
Так.
Ну давайте.
Адель, Skyfall, hello.
Да. Потрібно до приспіва дійти.
Rolling in the deep. Фух.
Адель, Rolling in the Deep.
Це було важко.
Це правильно.
Це так дивно, коли ти пам'ятаєш текст, але не пам'ятаєш назву пісні.
Так, і просто до приспіва.
Та це нормально, дівчата, все добре.
Голова взривається в цей момент.
Ви ж не забувайте, що зараз тиск такий, камери, <laughs> світло, мільйони переглядів.
Угу.
І, звичайно, ви просто забуваєте.
Давайте топ TikTok.
Думаєш?
Топ TikTok.
Давай зарубіжні хіти краще.
Ні, воно складніше.
Ні, зараз вона вибирає, тому...
Ну, я знаю.
Давайте топ
Топ TikTok?
Давай.
TikTok.
Топ TikTok.
Я маю щось згадати.
Останній раунд. Увага.
Так.
Угу.
Топ TikTok звучати буде.
Знову! Вона знову називається?
Так, знову, знову.
Знову?
Ти писала знову і зранку до ночі.
Так, ну що, дівчата, ви готові до результатів?
О, так несподівано.
Я вже знаю переможця, а ви ще не знаєте.
Так. Угу.
Я знаю, а ви не знаєте. Якщо б Шазам міг виграти, ми технічно не даємо такої можливості, він би переміг, бо у Шазаму найбільше – 8 балів. Таня
Так.
за цю гру отримує 2,5 балів.
Це успіх! Дякую, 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 дякую.
І Лєра сьогодні отримує наступний результат. 5 балів! І це перемога!
Воу!
Дякую, дякую.
Так, зачекайте, дякую. Тут мене ще дещо є для вас.
Так, так, так.
Ще дещо є. Ну, по-перше, така от медалька.
Угу.
Вау.
Тримай.
Так, дякую.
І по-друге, ми для тебе дещо написали.
Так.
Так, тримай і зачитай.
Якби веселка була людиною, то саме Таня була б єдиною. На кого схожа була б вона, бо є краса в них неземна. Ось такий текст.
Ау! Так, тепер пів хвилинки твоєї слави. Тримайте. І для тебе теж ми дещо написали.
Дякую.
Тримай і он туди зачитай для наших підписників.
В тебе посмішка, щоб тепло дарувати, в тебе спів, щоб нас зачарувати, в тебе очі, щоб вражати людей, бо у всесвіті ти краси апогей.
Воу!
Ось це так.
Дякую.
Сьогодні зробили шоу «ШоЗаСонг». Лєра Дідковська, TANYA PAPERNIUK. До зустрічі в новому випуску.
Дякуємо. Таня, давай 5.
Дякую.
Якщо вам сподобався цей випуск,
То обов'язково подивіться попереднє.